Всім привіт! Зараз приїхала на локацію, буду оформлювати фотозону на рочок для хлопчика. А фотозона, до речі, буде з кулькою, яку буде тримати ведмедик. А колись у відео я показувала різні варіанти, як зробити ту кулю. Можна зробити її на сітці, можна її зробити просто як зібрати як гірлянда. Ну, от сьогодні я вам також покажу <laughs> спосіб, як саме я її буду робити. Це не складно. А тож слідкуйте за відео, я все детально буду показувати. Ну і не забудьте підписатись на канал. На моєму каналі ви можете побачити різні оформлення на рочок, на дні народження, на весілля, на хрестини, як це все можна зробити. Також я детально розказую, як я це роблю, не просто знімаю відео. І якщо у вас залишаються якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Всім гарного перегляду, ну а я йду працювати. Ось тут у нас буде розміщатись фотозона, місця достатньо. <laughs> Стеля висока, я просто знала, який це зал. І зараз почнемо. У мене буде сьогодні два каркаси. Один каркас у мене вже зібраний, а коло зараз я буду робити і буду на нього монтувати плівочку. Ось так у мене зберігається плівка. Поки збираються каркаси, я буду надавати кульки. Це у мене евкаліпт калісан. Кульки 12 дюймів. Зараз надую, зроблю таку основу для гірлянди. Для того, щоб отримати круглі кульки, я їх не додуваю отак от до кінця. Точніше, я їх роздуваю, потім трошки спускаю повітря, притискаю саму кульку, щоб вона стала кругленька. І все. Ну, а в такому вигляді, звичайно, я їх не роблю на гірлянду, бо вийде такі груші. Не дуже гарно буде виглядати. А цю арочку я привезла вже готову. А коло ось так виглядає. Буду на нього монтувати плівочку. Можемо зробити різні форми і різні розміри. Так, зараз на цей круглий каркасик я буду монтувати плівку. Монтаж я починаю саме з них, закріплю тут і потім просто магнітиками по всьому колу.
Тепер буду ставити магніти по всьому колу і робити максимальну натяжку плівки. Так її легше потім буде розглажувати. Я ставлю приблизно на відстані 10 см один від одного. Бо в нас кругла форма, і якщо робити, наприклад, дуже далеко, то оця частина буде не закріплена і буде негарно з цього боку. Не бійтесь стягнути плівку, з нею абсолютно нічого не буде, можна її дуже сильно тягнути, вона не розірветься. Вона дуже еластична. Ну, ви бачите, плівка у мене була на тубусі, вона практично рівна. Трошечки мені її треба буде підправити. Зараз все коло я закріплю магнітами, і у мене буде гарний фон. Монтаж у мене проходить на магніти, як завжди. Хто слідкує за мною, той знає, що саме я вигадала цей спосіб монтажу. І після ролику в Ютубі дуже багато декораторів почали використовувати цей метод по всьому світу. Мені пишуть дуже багато з різних стран, і вони просто в захваті від такого методу. Ну, бо раніше, да, трошки було важкувато, наприклад, на коло змонтувати. От, ну, що хочу сказати про магніти. Оце ідеальні магнітики, які у мене завжди на монтажі. Класної якості. Так, зараз я ще тут поставлю магніти, розрівняю плівочку, і мій фон буде готовий. Ну, от я навіть не гріла феном, а сам фон практично ідеальний. Трошечки тут є зморшки. Зараз їх приберу. Це буквально пару хвилин. Починаю збирати гірлянду. Тут у мене все кульки 12 дюймів. А це гірлянда буде для ведмедика. Я просто всі кульки Такими двічками перев'язала в просту гірлянду. Зараз її об'єднаю, у мене буде така велика куля, яку буде тримати ведмедик. Закріпила ще такі повітряні кульки, хмаринки. Все це біле ДВП, таке саме, як ім'я. Ну, от така у мене гірлянда зараз, її буду доповнювати. І ще повісила для ведмедика кулю, її також буду доповнювати. Зараз цим і займусь. Ну, от ви бачите, яка різниця. Гірлянда, яка просто із 12-дюймових кульок. А тут я на горі вже почала її доповнювати. І це я роблю за допомогою таких кластерів. Це кульки 5 дюймів, до них прив'язані ШДМки. І отак ШДМ-ку я закріплюю на гірлянду. І кульки 19-дюймові. Доробила вже гірлянду, розставила декорчик і включила написи одиничкою. Така краса в мене сьогодні вийшла. Я нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, магніти, плівку, всі хмаринки, написи, все це ви можете замовити у нас. Для замовлення звертайтесь в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. І до зустрічі на каналі!